Друзі, як я обіцяла, зараз запишу інструкцію, як користуватись такою програмою для монтажу відео, фото, як InShot. Для мене вона дуже зрозуміла, проста, тому покажу. Наприклад, в нас є відео і фото. Дуже зручно, що тут можна обрати, наприклад, будь-яке фото. Його можна, внизу є умови. Да? Canva – це в якому форматі? Інстаграмному, да? Тобто можна збільшувати його. Оригінальний формат, Інстаграм трохи інший, більший формат, горизонтальний, YouTube, да, TikTok, інші формати я ними не користувалася, але вони дуже зручно є. Нас в даному випадку робила заставку для нашого нового продукту Академії мільйонерів. Що тут зручно? Фільтри також можна обирати, як ви можете реагувати на ці моменти. Контрасти, тепло, глибина тону, я цим всім сама дуже рідко користуюсь, бо тут, ну, дійсно, дійсно має <laughs> бути таке бачення в цих тональних відтінках. Це налаштування я не використовую, ефекти я також дуже рідко, можна поклацати. Фон. От фони я дуже часто використовую, іноді однотонні, іноді градієнтні, візерунками, ну, в нашому стилі ні. І дуже часто користуюся такими підложками, або можна щось інше завантажити. Далі, обітнути. Це коли ви бажаєте виділити якусь окрему частину фото, а інше так, щоб не було зображено. Обрізати, і в такому випадку воно розширює той варіант, який вам треба. Далі, на наклейка. Да? Тут дуже зручно додавати з вашого телефону, що ви там бажаєте. Спочатку зробити собі оригінал, що ви саме хочете зробити, да? А потім вже додавати зверху, ну, наприклад, що в нас тут, от наша Академія мільйонерів, додається зверху, тут потім натискається на неї, от можна звужувати, можна крутити, як вам забажаєте, розширювати, зменшувати, щось, прозорість змінювати, да, як воно має бути. І потім знову натискаючи, головне наклейка, нажати наклейка, і воно там зможете виділити. Також тут є смайлики, але до нашої Академії мільйонерів я дуже рідко використовую, да, бо вони такі мультяшні, не в такому стилі, не, <laughs> в якому б могли дозволити собі розмістити на, ну, на, на нашу картинку. Хоча, можливо, там, якщо щось завантажити, воно було б і доречно. Далі текст. Текст ви можете тут щось писати. Тут є можливість поставити кордони, наприклад, да, будь-який колір тексту. Отут колір тексту обираєте, наприклад, червоний. Далі ви ставите кордон, я, як правило, ставлю фіолетовий. Далі тінь також, наприклад, фіолетова або чорна, воно тоді так розмито. Можна використовувати, от знизу є прозорі етикетки, заокруглені, такі рамочні, і обрати колір етикетки. Наприклад, голубий, от такий формат. Да? От, ну і тут контролювати прозорість, непрозорість етикетки. От, е, так, елементи ми видаляємо. Далі рамка. Тут можна вставляти, виділяти певну частину рамки, да, як ви бажаєте, щоб вона якось виділилась, да, оця її частина, і потім по ходу рамка вона йде по центру. Да, там, рамку можна прибрати. От, ага. Так рамка з'являється, і так її можна прибрати. От, далі поворот, який ви під кутом якимось бажаєте, да, щось виділене крутити, там збільшити щось, якусь частину, збільшити, зменшити. Це вже, ну, такі додаткові опції. Це ми те, що стосується а, фото. Відео також дуже зручно. Наприклад, у нас є, от я опрацьовую вчорашню зустріч з Григорієм, да, в нас є текст. Ви вставили текст, от ем, тут так само додаються майже ті самі опції, трохи більше, в залежності від. А що тут у нас є? Canva. Обираєте варіант, який вам е, горизонтальний, е, або TikTok варіант, да, в нас запис була саме вертикальна, тому з певних причин мені підходить вертикальна. Далі, для того, щоб, ну, додати цю Академію мільйонерів, ну, по-перше, в нас є, давайте послідовно, в нас є музика, тут можна е, додавати обсягу е, самому відео, тут можна заглушати його повністю, тут можна додавати там аудіо, яке є вже на самій програмі, тут можна відео з будь-якого а, додаткового відео, яке у вас є на телефоні, наприклад, додавати.
І точка входу легша. І тут,
А, можна а, ну, додавати в «Моя музика», що, що вам там цікаво було, да, звукові ефекти, також протикати. А, тут я зараз повертаю до того, що було.
і тут другий
А далі, наклейки. Наклейки, як і фото, як і відео, так само працюють. Да? Тобто обираєте і потім там щось додаєте, наприклад, Академії мільйонерів.
Ті закладки, які в нас були, да, в будь-яке місце, тобто заготовочки використовуємо. Знову текст, який ти хочеш, да, отак на кольор натиснули, там обрали колір тексту, можна чорний, можна такий, будь-який кордон, наприклад, чорний, да, там тінь, етикетка, прозорість. Це все дуже, ну, в такому зручному, зрозумілому варіанті. Далі фільтр. Тут також можна якісь особливі, да, по, по, по кольору цим. Я цим не користуюсь, бо ну, я звикла, от як записую, так і використовую. Це в дуже рідкому випадку, якщо там або занадто затемнене відео, я його хочу якось поліпшити. Далі, це цікава історія, коли ви накладаєте одне відео на інше відео. Я покажу, ну, в даному варіанті не знаю. А це коли використовується хромакей, наприклад, ви записуєте на певному зеленому фоні і сюди додаєте, наприклад, якесь відео на зеленому фоні, в мене зараз його нема, да? А, наприклад, на задній фон ви хочете а, якусь гарну картинку поставити. Да? І от якраз це дає можливість, умовно, на цьому, на це відео зверху накласти, ну, наприклад, Сенека. Да? От. Тобто тут буде йти відео, ну, або так, щоб було зрозуміло, от я, наприклад, робила, робила отак, да, тобто буде <laughs> болтати і одне відео, і інше відео.
Точка вверх. А ми можемо
От, е, тому це от якраз відео-відео. Далі, е, ножиці. Ножиці – це коли ми бажаємо щось вирізати з цього сегменту, вирізати, обрізати, да, там вправо-вліво частина. Розкол. Розкол – це те, чим я постійно користуюсь, коли там іде якась, якась частина відео, я потім поставила розкол, я хочу або одну частину видалити, зменшити, або іншу частину.
І точка вверх.
Я оці розколи можу вирізати А, Б, ну, якісь такі звуки, там тишу, яка, в принципі, забирає час, але не дає сутнісної інформації. І потім, от, наприклад, розкол, розкол, я цю частину хочу виділити по центру. Да? Я натискаю видалити, все, його вже нема. Далі, фон. Це знову таки, от, те, те, яку підкладку я хочу, щоб вона використовувалась. Можливо, я хочу зовсім інше. Да? Тоді загальне відео воно піде таким, а підкладка, От, а підкладка буде чітка. Я хочу на це, це накласти якесь відео. А, далі. А, швидкість. Швидкість тут може бути дуже швидко, да, що незрозуміло. Я, як правило, використовую швидкість для, ну, по-перше, я записи роблю на, на один і два швидкості, да, бо <laughs> так живу, коли ми спілкуємось, воно більш повільно йде, да, а коли ми слухаємо відео, то там думати не треба, треба сприймати інформацію. Тому я зазвичай від один і один до один і три пришвидшую. Ну і, звісно, воно обсяг зменшує. Або є якісь деталі, які б ти хотів, щоб вони були, але вони не важливі, да? А от візуально так, щоб очі сприймали, що те, це треба, наприклад, тій же розпаковці, да, коли ти ріжеш коробку. Начебто, ну, цікаво, що воно саме з цієї коробки і тут, да? Але ну, суть, суті воно не несе, тому я можу там пришвидшити в дев'ять-десять разів. А далі, обітнути, знову таки. А тут от така штука може бути, да, коли я саме ту частину, яка мені важлива. Так, є. Далі обсяг, знову таки, його можна збільшувати, зменшувати, контролювати. Можна, там, якщо, наприклад, хтось говорить гучно, а інша людина говорить тихо. І для того, щоб зручно було спілкуватись і дивитись це відео, то можна розрізати на частини, і та людина, яка говорить дуже гучно, її приглушити, а ту частину, там, де людина говорить тихо, навпаки, збільшити. А далі є така кнопочка «Дублювати», заміна, це я не знаю, вам не скажу. Дублювати, коли ви хочете, щоб якась частина відео, наприклад, повторювалась, да? То натискаєте на цю частину, натискаєте «Дублювати», і вона в такому ж варіанті додається. Що в нас є? Назад – це коли в зворотній бік іде реверс, да, поворот, коли ми, наприклад, хочемо в зворотній бік розмістити відео. Дзеркало, ну, відповідно, дзеркало і заморозку, коли воно просто стоїть на місці той час, який ви собі обрали. Тому тут, ну, програма реально дуже проста, вона дуже зручна і, в принципі, для початках, коли ти опрацьовуєш відео так, щоб воно було нормально, логічне і просте, дуже рекомендую цю, цю програму.